Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про мої книжкові ні. Це друга частина книжечок, які мені не сподобалися, а першу частинку ви можете подивитися на моєму каналі. Що ж, не забувайте, що це лише моя суб'єктивна думка, у кожного смаки різні, і якщо вам якась із цих книжечок подобається, це чудово. Тож готуйтеся до антихайпу на популярні книжечки, і ми почнемо. І перша книжечка – це «Вершник без голови» Томаса Майнріда. Давайте трішечки поговоримо про сюжет. Події роману відбуваються на безкрайніх просторах Техасу. Родина, що переїхала в ці небезпечні місця, стає свідком загадкових подій. Чутки про вершника без голови розпалюють уяву місцевих мешканців, а розслідування цієї містичної історії відкриває несподівані подробиці. Цю книжечку я слухала у варіанті аудіо, і спочатку вона мене дуже привабила. Я навіть була заінтригована, хто ж такий вершник без голови. Але вже на середині книги сюжет почав втрачати свою динаміку. Були дуже довгі описи, дуже багато подій, які якимось чином пов'язані з головним персонажем, але вони мені видалися надзвичайно нудними та навіть неважливими. Вершник без голови виявився міфом, ніж реальною загрозою. Я була трішечки розчарована, але незважаючи на це, я поставила книжечці три бали з п'яти. Я не думаю, що я колись її буду переслуховувати або перечитувати, тому що історія мене не вразила. Наступна книга – це «Знедолені» від Віктора Гюго. Це епічний роман, що охоплює долі кількох поколінь, в основному зосереджуючись на історії Жана Вальжана, колишнього в'язня, який намагається почати нове життя, а також на долі інших персонажів, таких як Фантіна, Козета та Жавер. Гюго зображує соціальну нерівність, боротьбу за гідність і милосердя на тлі Франції дев'ятнадцятого століття. По-перше, там два томи. Але я прочитала лише один із них. Я не впевнена, що буду читати другий. Можливо, я спробую у майбутньому. Перший том для мене виявився занадто тягучим. І хоча деякі події були цікавими та драматичними, загалом книга не залишила ніяких вражень. Описи були занадто довгі, а проблематика політичних та суспільних норм викликала у мене лише нерозуміння. Наступна книжечка – це «Вбити пересмішника» від Гарпера Лі. Роман, що розгортається на півдні США в часи Великої депресії, розповідає історію адвоката Атікуса Фінча, який намагається захистити чорного чоловіка, обвинуваченого у зґвалтуванні білої жінки. Дія йде від імені його доньки Ску, що розповідає про соціальні та расові проблеми того часу. Незважаючи на те, що проблема расизму була дуже добре відкрита, я не змогла повністю зануритися в історію. Я дуже багато чула про цю книгу, і в мене були великі очікування від неї, але натомість мене ця історія не вразила. Наступна книжечка – це «Старий і море» від Ернеста Гемінгвея. Поговоримо про сюжет. Це історія про старого рибалку Сантьяго, який після довгої низки невдач виходить на риболовлю в океан і намагається спіймати величезну марліну. Усі труднощі боротьби з рибою він переживає в тиші і самотності, з серйозними роздумами про життя, старість і смерть. Ця книга була для мене ну просто випробуванням. І хоча там дуже багато мудрості та філософії, ця книга мені не сподобалася. Це було настільки нудно читати, тому що на протязі усієї книги там були лише море, цей старий та риба. Це все. Можливо, ця книга не для мене, і я не розумію усієї глибини цієї книги. Але це суб'єктивно моя думка. Наступна книга – це «Крадійка книжок» Маркус Зусак. Дія роману відбувається в нацистській Німеччині під час Другої світової війни, де десятирічна Лізель Мемінгер потрапляє в родину, яка приховує єврея. Книга розповідає про її життя, любов до книг і боротьбу з жорстокістю війни. Наразі розповідь веде сама смерть, що роздумує про людське життя. Я дуже чекала, коли я нарешті прочитаю цю книгу, і коли це сталося, чесно кажучи, я трішечки розчарувалася. Моменти, коли дівчинка крала книжки, можливо, був найцікавішим. Це все, що мене цікавило, але за назвою книги я очікувала щось більш драматичне. Звичайно, війна – це важлива тема, важка для сприйняття, але для мене було читати його не зовсім цікаво і мені не полюбилися головні персонажі. Наступна книжечка – це «Невидимець» від Герберта Велса. Це класичний науково-фантастичний роман, розповідає історію про вченого, який знаходить спосіб стати невидимим. Однак із часом це відкриття призводить до його морального падіння і насильницької поведінки, що в результаті розкриває страшні наслідки для нього та оточуючих. Про цю книгу я дізналася ще зі світової літератури у старших класах. Єдиний момент, який я добре пам'ятаю, це коли головний персонаж перетворювався на монстра, про те, як він спотворював свою зовнішність заради науки. Мені це не було близько до душі, мені це не сподобалося, і я просто не відчувала нічого після прочитання цієї книги. Але я також обговорювала цю книгу зі своїми учнями, і яке ж у мене було полегшення, коли вони також казали, що ця книга їм не сподобалася. Тобто я не одна така, хто не вподобав цю книжечку, незважаючи на те, що це світова класика. Але я думаю, що просто деякі книжечки не призначені для нас. Наступна книжечка – це «Мистецтво війни» від Сунь Цзи. Це стародавній китайський трактат, який вивчає стратегію та тактику війни. Сунь Цзи викладає принципи боротьби, керування армією та навіть бізнесу, надаючи цінні уроки для тих, хто хоче перемогти в конфліктах різного масштабу. Хоча трактат в основному стосується військової справи, Його уроки широко застосовуються в інших сферах життя. Багато людей вважають цю книгу ідеальною для ведення бізнесу та стратегії. Але мені було дуже важко знайти в ній хоча б якусь цінність. Усе те, що було там описано, я вже десь або знала, або читала з інших книжок. Тобто в мене таке відчуття, чи то автори копіюють один одного, чи то вони просто розповсюджують уже відому усім інформацію, але для мене це читати було нудно і ніяких нових теорій або практик чи філософських думок я так для себе і не знайшла. Там було дуже багато теорії про те, як можна перенести ці практики ведення війни у реальне життя, як покращити ведення бізнесу і свою стратегію і так далі. Але для мене це було загальновідомим. Ця книга не дала мені ніякого натхнення, на яке я очікувала, і вона чимось навіть мені нагадала на книжечку під назвою «Самурай без меча». Я її читала, здається, у дві тисячі двадцять першому році, і от всі тактики, які були там, вони всі скопійовані в цій книзі. Наступна – це збірка книг про Шерлока Холмса від Артура Конана Дойла. Я знаю, що це найпопулярніший детектив, який тільки може бути у світі. Отже, це серія детективних оповідань про знаменитого детектива Шерлока Холмса та його вірного друга доктора Ватсона, які розкривають різноманітні злочини від звичайних до надзвичайно складних. Кожен випадок дозволяє Холмсу продемонструвати свою видатну дедуктивну здатність. Мені так і не змогли полюбитися ці історії, тому що одна історія перепліталася з іншою, і це все здавалося просто під копірку. Але, можливо, це проблема в мені, тому що я не фанат детективів і ніколи їм не була. Я читала не лише Холмса, я пробувала читати Агату Крісті, інші сучасні детективи, але вони мене ніяк не приваблювали. Я думаю, що цей жанр просто не для мене. Було повним шоком, що Шерлок Голмс вживає наркотики. Я навіть не знаю, як після такої інформації нормально та суб'єктивно сприймати Шерлока Голмса. Це для мене було просто шоком. Отже, це були мої книжкові ні. У цьому вся краса літератури. Одному подобаються, іншому ні. А тепер напишіть про книжечки, які вам не подобаються, але вони є світовими бестселерами. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Дякую, що були зі мною.